Вже коли відбувся перший раунд переговорів в Абу-Дабі в чотирьохсторонньому форматі, так буде вірно сказати, Україна, Росія, Сполучені Штати Америки, Об'єднані Арабські Емірати. По їх результатах президент України чомусь, реагуючи на те, що на наступні вихідні має відбутися наступний раунд, тобто 1 лютого, сказав дивну фразу: «Якщо вони відбудуться». Вони дійсно не відбулися. Але що дало підстави президенту так говорити? На це і дамо відповідь. Доброго вечора, вельмишановні пані і панове. То що ж трапилося? Що знав президент України Зеленський про перебіг подій, що з такою впевненістю міг сказати, що зустріч першого може і не відбутися? Напевно, вже тоді в Києві добре були проінформовані, що першого в Майамі відбудеться зустріч Кирила Дмитрієва і всюдисущих посланців Дональда Трампа, Степана Вітькова і Джареда Кушнера. І в суботу, тобто 7-го, після вже другого раунду переговорів, президент України таки проінформує українське суспільство про те, чому було перенесено зустріч і про що насправді 1 лютого йшла розмова між Кирилом Дмитрієвим, Вітьковим, Джаредом Кушнером і чому, обіцяючи не бути на зустрічі 4 і 5 лютого в Абу-Дабі, Кушнер і Вітьков поспішили там бути. Що ж такого відбулося в розмові між Дмитрієвим, Вітьковим і Кушнером, що навіть зайняті в переговорному процесу по Ірану Вітьков і Кушнер мусили відкласти ті переговори і 4 і 5 бути в Абу-Дабі? Про що ж сказав президент України в суботу, 7 лютого? А сказав він про те, про що пишуть всі західні видання.
І Фігаро Ле Монд французький, і Шпігель, і Більд німецький, і Гардіан, і Телеграф британський. Я вже не кажу про центральноєвропейські видання. Тобто, насправді, і Ель Паїс підключився, іспанський. Всі, хто могли, цю інформацію оприлюднили. І за фундамент ми візьмемо матеріал виданні «Телеграф» авторки Гаррієти Барбер під назвою «Росія запропонувала Сполученим Штатам угоду про співпрацю на 12 трильйонів доларів, на 9 трильйонів фунтів стерлінгів», каже Зеленський. І тут же в підзаголовку Гаррієта Барбер каже, Зеленський каже, що Трамп встановив у червні граничну межу для укладання мирної угоди між Києвом і Москвою. 7 лютого, тобто суботу, цей матеріал і було надруковано вже в підвечірній час по середньоєвропейському часу. Що ж було надруковано? А ось що. Гаррієта Барбер пише про те, що Росія в особі Дмитрієва тоді, першого, в Майамі представила Сполученим Штатам Америки пропозицію про співпрацю на суму 9 трильйонів фунтів стерлінгів, 12 трильйонів доларів. Так, каже Гаррієта Барбер, заявив президент Володимир Зеленський, назвавши це все пакетом Дмитрієва, і при цьому у відповідь Сполучені Штати заявили, що межа переговорного процесу має наступити у червні. Ну, зрозуміло чому. Згадаймо, як ще недавно Дональд Трамп казав, проект на столі довго лежати не буде. Трампу в Москві сказали, 12 трильйонів на столі лежати довго не буде. Не будуть задавати в Вашингтоні питання, що 12 трильйонів – це в кілька разів більше, ніж весь валовий національний продукт Російської Федерації імені царя Путіна. Це занадто складна логічна задача для Дональда Трампа. Причому президент Зеленський сперся в своєму повідомленні на інформацію розвідки, сказавши про те, що цей Дмитріївський пакет представлений був, власне, Дмитрієвим.
І спрямований був він на те, щоби переконати Трампа збільшити тиск на Україну і все-таки силою тиску Трампа захопити північно-західну територію Донецької області. Насправді тут і є суть цих двохсторонніх економічних угод. Щоправда, навіть в безумній голові не уявляється, а як і куди, і в які схеми владнати 12 трильйонів доларів. І тут Зеленський, виступаючи перед пресою, каже зрозумілу абсолютно фразу. Цитую: «Ймовірно, деякі речі в відносинах між США і Росією нас не стосуються. Але якщо вони якимось чином впливають на наші національні інтереси, український народ, наші території, тоді ми хотіли б побачити, щоб потім це не мало проблем. І це точно не повинно відбутися всупереч інтересам українців», заявляє президент Зеленський. Але ж вже всі розуміють чудово, що спроба купити Кушнера, Стіва Віткофа і Трампа заявлена, і сума занадто велика, щоби вона не стосувалася безпосередньо президента Сполучених Штатів Америки. Зрозуміло, що ця активізація Москви відбувається на фоні зрозумілих речей, маси нерозв'язаних питань в переговорному процесі, але цікавить тільки одне, тому цифра завищується. Москва готова Трампу обіцяти, це не означає дати, обіцяти будь-які суми лише б заради одного, щоб отримати ту північно-західну частину Донецької області. 12 трильйонів, як я вже сказав, це кілька раз більше, ніж весь валовий національний продукт Російської Федерації. Але це нікого не цікавить. Володіючи 20% території України, московський цар хоче отримати ще шматочок, причому який би добровільно залишили українські війська. Дзузьки, вони це залишать. І про це чітко говорять європейці. Нагадаю, в зверненні 11 громадських лідерів Франції чітко написано: спочатку повернути всіх цивільних, повернути всіх дітей викрадених, повернути всіх військовополонених за формулою всіх на всіх і ні в якому разі не залишати ті території, які контролюються українськими силами. Про це навіть європейці публічно заявили, а Еммануель Бон перевіз цю позицію, зафіксовану як позицію Європи, до помічника Путіна Ушакова. Все ставало на свої місця, а Кремль біснувався все більше і більше. Зрозуміло, що президент Зеленський не може не звернути увагу на те, що означений дедлайн Вашингтоном означає, що після нього збільшиться тиск. Однак, якщо ми подивимося на ситуацію на полі бою, то втрати російської армії різко зросли. Діаграма, яка показана зліва поруч із текстом, в порівнянні 2022-2025 років і в помісячній співставленні чітко свідчить. Настільки зросли втрати на полі бою Російської Федерації, що вона не встигатиме поновляти особливий склад. Відтак, <clears throat> і тому, власне, Росія готова обіцяти Трампу будь-які кошти для того, щоб той додатково тис на Україну. Навіть нічого порівнювати. Початок війни 2014 рік, навіть 2022 з нинішньою ситуацією на полі бою. І в цьому випадку Зеленський каже, американці пропонують сторонам завершити війну до початку цього літа і, ймовірно, чинитимуть тиск на сторони саме відповідно до цього графіка. І вони кажуть, що хочуть зробити все до червня. І вони зроблять все, щоб завершити війну. І вони хочуть чіткого графіка всіх подій. Він сказав, що ми підтвердили свою участь у переговорному процесі. Але я хочу нагадати, що він чітко дав зрозуміти, тільки тоді і тільки при відкритих картах. Ніяких домовленостей за спиною в української делегації. Ще більше чітко свідчить про те, наскільки слабка російська армія в нинішній ситуації, це аналіз того, а як рухається російська армія впродовж 2025-2026 років. Це на рівні від 7 до 20 метрів. І все це свідчить про те, що фактично відбувається стояння на місці. Ось перед вами діаграма руху в різних битвах і війнах, починаючи з 1914 року, де абсолютно чітко видно, що нинішній перебіг подій є на рівні окопної війни Першої світової війни. Зрозуміло, що в таких умовах основним інструментом тиску на Україну для Російської Федерації є використання <clears throat> Дональда Трампа.
І в цій ситуації ще раз це є аргументом того, що Москва обіцяє Трампу будь-які гроші, лиш би він тиснув на Україну. Ще цікавішим є те, що цей тиск пояснюється ще й тим, що насправді в питаннях таких, як Запорізька атомна станція і всі інші, Москва відкидає будь-які, навіть компромісні пропозиції Вашингтона. Вона дає зрозуміти, що вона готова, як і Путін сам, ставити на порядок денний лише одне питання – питання північно-західних земель Донецької області. При цьому всі бачать чудово. У 2026 році російська армія власна не здатна буде навіть бути забезпеченою власними економічними потужностями Російської Федерації. Рівень росту навіть по оборонно-промисловому комплексу складе від 0,6 до 0,8%. В такій ситуації фактично Російська Федерація є банкротом. І тому очевидно, що президент Зеленський правий. Сполучені Штати завдяки тому, що Москва буде обіцяти золоті гори, будуть тиснути все більше і більше, не дивлячись на те, що матеріалу для розмов в переговорному чи консультативному процесі фактично не залишається, бо всі ключові питання залишаються за бортом, включаючи й такі, як відбудову, відновлення, те, що називається в проектах планом процвітання. Однак і Путін, і Дмитрієв, і Ушаков тиснуть лише на одне – платити будь-які гроші, купувати будь-кого в Америці заради одного, щоб показати, що план виконаний і є хоч якесь просування. І в цій ситуації, безумовно, ключову роль відіграє чітка позиція української сторони. Ні, тому що ні. І по-іншому бути не може. Більше того, в певний момент необхідно буде заявити, що тимчасова окупація – це теж тимчасова окупація. Не випадково президент в цьому ж повідомленні сказав про те, що тимчасове перебування на цій території може визначатися лише як тимчасове, і ніяке визнання іншими країнами не забезпечує правосуб'єктність Російської Федерації над цими територіями. І це абсолютно правильно. Більше того, всі рішення Думи і московського царя про ці території від самого початку є нікчемними, тому що суперечать нормам міжнародного права, Конституції, законодавству України. Цікаво ще й те, що нинішня ситуація чітко показує технологічну відсталість Російської Федерації. Якщо взяти основні технологічні фірми країн світу, то жодної конкурентноздатної фірми, яка здатна була б конкурувати на рівні технологічної по програмному продукту, в тому числі, який забезпечується в літальних безпілотних апаратах і іншій зброї в Російській Федерації немає. Очевидно, що все це спонукає ще як аргумент додатково тиснути на Україну. Не випадково застосовується атака по цивільних об'єктах, по енергоструктурі в мінусовий градус на вулиці. Це спроба бити клин між цивільним суспільством і владою. Останні доби це мінімум 400 безпілотників і в районі півсотні різного роду ракет, які спрямовані на енергетичні об'єкти і пониженні генеруючих здібностей системи енергозабезпечення населення. <clears throat> Масовість цих ударів шокує, прицільна удар їх по енергосистемі теж свідчить про відверту пряму наругу над міжнародним гуманітарним правом, що є ознакою прямих порушень норм міжнародного гуманітарного права, а це є військовими злочинами. По суті, це відбирання мінімальних можливостей життєзабезпечення цивільного населення. І у цій ситуації, безумовно, аварійні відключення електроенергії, які наростають, про що говорить міністр енергетики України, а також температура на вулиці, вони тільки дають це більше і більше зрозуміти. Рашистський цар біснується, в нього іншого інструменту тиснути на Україну немає. У цій ситуації зрозуміло, що Росія замість того, щоб обирати дипломатію як спосіб вирішення питань, насправді йде штурмом на цивільне населення України. І в цій ситуації всі шоковані тим, як Російська Федерація б'є по цивільних об'єктах. У відповідь Україна носить прицільні удари, зокрема по нафтобазі Балашова Саратовської області Росії. Коли ми бачимо з одного боку, як палахкотять будинки громадян України, цивільного населення, то з іншого боку видно, як на Росії палають скрізь нафтобази, а також системи забезпечення, енергозабезпечення заводів по виробництву зброї, боєприпасів, ракетної техніки та безпілотників. Зрозуміло, що підсумком всього цього може бути хіба що те, про що пише західна преса. І це дуже чітко в своєму матеріалі ще 30 січня зазначив Гаміш де Бретон Гордон, відставний полковник, колишній командуючий ядерними військами Британської імперії, в матеріалі «Зневірений Путін наближається до кінця шляху» з підзаголовком «Кремлівський злочинець не має достатньо людей, щоб використовувати їх як гарматне м'ясо». Ось що полковник Гаміш де Бретон Гордон пише в своєму матеріалі. <clears throat> Все вказує на те, цитую, що російська армія наближається до своєї кульмінації. Україні слід вести переговори з позиції сили, а не танцювати як ведмідь-актор, щоб задобрити Вашингтон, одночасно потураючи фантазіям Москви. Знову ж таки, найбоєздатніші військові частини НАТО в Європі відсуваються на другий план за столом переговорів, але все ще очікується, що вони нестимуть тягар будь-якого можливого миру. У цій війні було багато хибних світанків, пише Геміш де Бретон Гордон, але оскільки Путін швидко вичерпує людей, яких можна кинути в м'ясорубку Донбасу, це може бути моментом справжнього впливу. Президент Трамп має реальну можливість забезпечити історичний мир, але лише якщо він чинитиме тиск туди, де це потрібно, на Путіна, людину, яка може покласти край цій війні, а не на Зеленського, людину, яка не може цього зробити. <clears throat> Ну і зрозуміло, чому, в силу обставин і статусу, в якому перебувають обидва лідери. Таким чином, можна сказати, що процес рухається. Однак, в яку сторону він рухається? Адже ми пам'ятаємо, що на початку тижня ще з Давосу нам говорили про те, що все йде досі конструктивно і навіть були запевнення в достатній продуктивності. Як ми бачимо із суботнього виступу президента Зеленського, у процесу немає не лише продуктивності і конструктивності, а є елементарна гра за спиною України, Москви і Вашингтона. То чи все говорить президент України? Чи, можливо, наболіло так, що вже не терпець було тримати в собі, і це схоже на те? А раз так, то це означає, що ми не просто не відаємо, що відбувається в переговорному процесі, а із-за того, щоби не побити горшки із вашингтонськими мародерами, нам можуть не просто не договорювати, що допустимо в правилах дипломатії, нам можуть в тому числі говорити неправду, а це найнебезпечніше в такій ситуації. То що ж може не договорюватися? Ну, не тільки терміни, які випливли, не тільки спроба купівлі Москвою вашингтонських мародерів, тому що по-іншому назвати їх не можна. Адже, почувши цифри, вони навіть дедлайн встановили. Так діють лише мародери, вдираючись в хату того, хто веде нерівну тяжку війну замість того, щоби допомогти. На тижні, що минає, в Україні, в Черкаській області починається розробка по спільних проектах України і Сполучених Штатів Америки копалень з видобутку рідкоземельних мінералів. Чи вірно ми робимо, коли з таким закулісним партнером ведемо розмову, який дозволяє собі за спиною в України вести розмови про якісь проекти спільні проти України? По-перше. По-друге, наскільки він інформував цей партнер українську сторону про подібні речі? І чи не наступив момент партнеру сказати, що ті кроки, які ви робите, не лише порушують домовленості між нами, вони порушують навіть угоди, які укладені і мають реалізовуватися. За будь-яких умов подібну поведінку мародерів Трампа просто так пробачати не можна. На це необхідна офіційна реакція. І тут і робота Міністерства закордонних справ з Держдепом, і робота Офісу президента з адміністрацією Трампа є абсолютно доречною.
Можливо, на нинішньому етапі не слід включати вплив перших осіб, а те, що на технічному рівні Вітькових і Кушнерів необхідно ставити на місце, це вже очевидно. Бо це ж вони не збиралися їхати в Абу-Дабі, а тут поспішили. Бо це за їхнім наполяганням переговори перенесені з Абу-Дабі в Майамі, щоб було легше ховатися і прикривати срамоту, власну і срамоту Трампу. Тому ситуація, яка складається нині, Україна набуває досить серйозних аргументів для того, щоб перейти в позицію сили в переговорному процесі, а не намагатися задобряти вашингтонських мародерів. Дякую за те, що дивитесь, слухаєте. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.